Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і я почну з нагадування сьогоднішньої новини про те, що в День української писемності і мови двадцять сьомого жовтня відбудеться традиційний диктант національної єдності, і його цього року писатиме текст, звісно, диктанту, я в першу чергу маю на увазі Євгенія Кузнєцова. Письменниця, перекладачка, дослідниця, боже, дуже багато всього. Вітаю, Євгенія, в студії.
Доброго дня.
Як вас найліпше відрекомендовувати, бо у вас стільки іпостасій?
Ну, ви знаєте, останнім часом я можу собі дозволити назвати себе письменницею.
Письменниця.
Хай і так і буде, це основна іпостась.
Ну, тим більше ми говоримо зараз про вас як про авторку національного диктанту національної єдності. А які були відчуття, коли вам запропонували?
Ой, ну, чесно кажучи, справді один із найкращих моментів цього року. Чесно кажучи, я взагалі цього не чекала, що мені можуть таке запропонувати. Минулого року була Оксана Стефанівна, був Юрій Андрухович, була Ірина Цілик, авторами диктанту. І, звичайно, я не чекала такого, але я дійсно була дуже рада прийняти цю пропозицію, ні секунди не думала.
Тобто кокетства не було там, боронь Боже.
Ой, та ні, ні, ні.
Ні? А ви самі колись писали радіодиктанти національної єдності?
Ні. Писала, писала. Ні разу не написала без помилок.
Тобто, а скільки було?
Ну, небагато помилок. Ну, давайте будемо відверті, що диктанти я і в школі писала гарно, але так, щоб я написала без помилок, цього не було. Ну, дві-три помилки завжди десь прокрадалися, десь там не вловила інтонацію тире, десь там двокрапка.
Ну, писання диктанту – це ж зовсім інший досвід, ніж писання просто тексту.
Абсолютно. Коли ти пишеш текст, тобі ж не обов'язково, в тебе є редакторка, в тебе є коректорка, або редактор чи коректор, і тобі обов'язково виправлять твій текст, якщо ти десь там щось із нерозділовими знаками. А це, звичайно, інший досвід. І ти...
Ну, тут, тут у вас же ж теж буде редактор, наскільки я розумію, і коректор науковий.
Абсолютно, так, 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 обов'язково. Саме, саме тому, саме тому так автори текстів, ми знаємо, що будь-які тексти, які пишуться, вони проходять іще деяку деякі фільтри перед тим, як потрапити до читача. Тому так, читачі, не думайте, що це автори такі розумні, що вони знають всі коми, де ставити. Можливо, і такі є, ну я, мабуть, не з тих.
Там є такі спеціальні люди, наукові редактори і редакторки, але е, зараз мене найбільше цікавить, до двадцять сьомого жовтня ще є, ну, фактично купа часу. А текст уже готовий диктанту?
Ой, це така відповідальність, і я насправді уже з того часу, як мені тільки запропонували, я постійно ходжу і не можу більше нічого писати, тому що я собі думаю десь на тлі весь час, що це має бути за текст. Ну, це дуже важко, в кожного автора є своя аудиторія, і ти зазвичай звертаєшся до неї, не до всіх, тому що немає письменників, які подобаються абсолютно всім. А тут таке дуже специфічне завдання об'єднати Всіх, об'єднати людей з різними смаками і якось дати їм відчути, що ми одне ціле, ми одна країна, ми один народ, де б ми не знаходилися, де б ми не були, що б ми не переживали зараз, але що ми разом. Це, мені здається, що завдання радіодиктанту зараз от саме таке.
Ну, знаєте, є така теза філософська про те, що мова – це дім буття. Тобто ми існуємо в мові. І диктант національної єдності, він підкреслює про те, що мова нас всіх об'єднує, тому що пишуть всі, хто володіє українською мовою, бодай якось. А я, читаючи ваші художні тексти, і «Мієчку», і «Вівці цілі», і «Драбину», я для себе зрозумів, що їх, ці три ваші художні тексти об'єднує тема мо- дому. Тобто вони про дім, для вас важливий дім, ви завжди це підкреслюєте. То, може, це і буде темою «Дім» як основна тема радіодиктанту?
Ну, ви знаєте... По-перше, ті тексти, які я вже написала, до них важко повертатися. Тобто я думаю, що і я ще не можу цього точно сказати, але я думаю, що радіодиктант, можливо, не надто нагадуватиме саме мої художні тексти, тому що це все-таки жанр специфічний. Це по-перше. А по-друге, Ірина Цілик написала дуже гарний текст про дім, і це був теж радіодиктант. І я не думаю, що я маю щось дуже багато цього до, до цього додати, тому що мої будинки в моїх, чи доми у моїх текстах зазвичай це дуже таке обширне, обширна річ. Навряд чи я поміщуся у ці двісті-триста слів, які мені відведено на диктант.
А скільки має бути, вам сказали?
Ну так мені сказали, ось приблизно двісті слів, так.
двісті приблизно.
Так.
А які ще вимоги вам поставили? Тобто якісь тактико-технічні характеристики?
Жодних. Жодних вимог не було, і я думаю, що це дуже правильно, якщо запрошують людину, яка працює з текстами, це дуже правильно дати цю творчу свободу. І ви знаєте, взагалі в житті ми дуже часто, особливо автори і творчі люди, вони дуже часто мусять у своїй роботі покладатися на власне відчуття доречності. І я думаю, що це дуже добре, що авторам дають оцю свободу. Що ви вважаєте доречним, що ви вважаєте правильним, що би ви хотіли сказати?
Добре, але я коли питаю про те, які е, тактико-технічні характеристики, можливо, е, щось радили вам організатори, мовляв, подумайте в ту сторону, або не чіпайте е, неологізми. Як, до речі, до неологізмів? Ви завжди оперуєте такою живою мовою. Ви досліджували мову в книжці «Мова меч», як цей меч притупляли.
Тобто ви за те, щоб, наприклад, в свій текст радіодиктанту вставити якісь такі несподівані слівця, які, умовно, в Коцюбинського і Лесі Українки ми не знайдемо.
Ну, ви знаєте, це таке трошки страшно це робити, і трошки страшно зараз про це говорити, тому що я ж відчуваю відповідальність перед тими людьми, які будуть далі писати цей текст. Якщо я скажу, що ой, так, я би, я би хотіла використати неологізми, тоді люди послухають нас і будуть думати, о, оце, мабуть, саме те слово, яке згадувала авторка, що це неологізм, ось ми його напишемо ось так по-новому. Тому ні, я тут утримуюся від коментарів. В мене не було рекомендацій, але, як ми вже з вами говорили, редактори, коректори, наукові редактори будуть. Тому я тут щаслива розділити з ними відповідальність за цей текст.
Відчуйте, це називається «Відчуйте себе головою Національного банку», бо будь-яке ваше слово, необережно промовлене в ефірі, може спричинити обвал на ринку. Так і ви так. Так? Відчуваєте цю е,
Звичайно, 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 відчуваю цей тягар, цей тягар відчувається, але ну, це приємний тягар, аби всі тягарі були такими.
тисне тягар. Судячи з того, що ви так легко оперуєте, а от Іра Цілик писала текст диктанту про дім, ви вже вивчили своїх попередників.
Ну, та, звичайно, в текст Андруховича я писала, і текст пані Забужко я теж писала, не без помилок, ні той, ні інший, але і дивилася, ну, читала текст Катерини Калитко і читала текст Іри Цілик. Тому, звичайно, коли мені запропонували, я їх освіжила в пам'яті, подивилася. Ну, навіть заради того, щоб не те, щоб не повторюватись, але, як ви правильно сказали, зараз стільки багато тем, що я думаю, що багатьом-багатьом авторам вистачить, вистачить цих тем. І часто теми ж, вони ж не прямі, часто це просто такий гарне є українське слово меседж, який <laughs> йде, <laughs> так, який ми намагаємося відправити, відправити читачам.
Послання.
Тому так, не хотілося б повторюватися, хотілося б зачепити якусь тему іншу.
Англіцизми, до речі, теж варіант поговорити.
О, так, я уявляю, я уявляю, аби ми з вами в диктанті написали, написали якісь такі англіцизми, що би ми потім слухали.
Ці заголовки потім.
Ну, знаєте, в плані, ем, можливо, маркетинг, маркетингу, то, може, це було би і плюс, як, якби диктант викликав такі дуже активні дискусії, часом не дуже мирні, але, ну, хто його знає.
Євгенія, тобто я розумію, що станом на сьогодні от оголосили нарешті авторку цьогорічного диктанту національної єдності, але поки що все в процесі. Ви от обмірковуєте тему, обмірковуєте кількість цих слів, але, можливо, ви вже маєте бодай оцей настрій, Тому що коли ми говоримо про тон, навіть тон швидше, а не настрій, бо тон, він же ж теж важливий. Чи це буде урочистий тон, чи це буде розмовний швидше. Ви майстриня іронії, тонкої іронії такої у своїх текстах.
Ну, ось тут це дуже велика відповідальність, бо це те, що я говорила, що це відчуття доречності. Так, я не уявляю текстів без гумору, і мені, ем, але в цьому випадку трошки мені страшно обрати цей тон. І тому повторюю, що я дуже хочу розділити відповідальність із науковою редакторкою цього диктанту, яка прочитає цей текст і все-таки допоможе мені вирішити, чи це доречно, чи ні. Тому що часто, коли я жартую на такі досить чорні теми, мені дуже часто страшно. Але я розумію, що ну, страшно просто, як відреагує аудиторія, наскільки, чи не буде це якось травматизувати когось, і коли я там жартую на якісь навколовоєнні теми, це або про блекаути, чи ще щось таке. Це, це ж все драматично, трагічно і страшно. Але я просто не знаю інших способів, як це переживати, окрім як е- іронізувати з цього.
Наукова редакторка чи науковий редактор, з яким ви розділите цю відповідальність, це тільки половина, мені здається, справи. Ще одна половина – це голос. Ми знаємо, що Наталія Сумська, чудова акторка, вона буде голосом вашого тексту.
О, так.
Ви з нею знайомі особисто?
Щойно познайомилися в гримерці. Це вперше, коли я бачила Наталю Сумську ось так зблизька, а не із зали театру Франка. Я ще студенткою часто ходила до театру Франка і ходила з мамою, ходила з подругами. Тобто для мене це була така дуже важлива деталь мого студентського життя. І Наталю Сумську я регулярно бачила зі сцени. І ось сьогодні настав той день, коли я потиснула їй руку. Це, це велика честь для мене, що вона читатиме цей текст.
А мене цікавить тепер закуліска оця. А ви домовлялися про якісь репетиції? Тому що написаний текст і проговорений текст – це різні тексти. Я пригадую колись, не знаю, наскільки це байка правдива чи ні, але її розповідали про Гюстава Флобера. Прекрасний письменник, в деяких колах літературознавчих вважається найкращим стилістом французької літератури, класичної. Так от байка полягала в тому, що Флобер для того, щоб стилістика була бездоганною, він кожне речення перед тим, як написати ну, на папері, чорнилами, він писав спочатку на дошці, дивився, такій учнівській дошці, дивився, як воно виглядає, і промовляв у голос, щоб просмакувати, як воно звучатиме промовлене вголос, а не лише написане.
Ой, звичайно, і в таких маленьких текстах я часто це роблю. Для мене це дуже звично звучить, а особливо в таких текстах невеликого об'єму, там, де не, ти не просто вимальовуєш персонажів, а коли пишеш а, такий, ну, як навколопоетичний текст, ритм цих речень дуже важливий. І, звичайно, я промовляю їх вголос. Але в мене немає сумнівів, що Наталя Сумська із цим ритмом впорається насправді.
Ні, я трошки про інше, можливо, питаю. Чи бачите ви сенс, можливо, з нею кілька репетицій зробити, бо ваше авторське трактування деяких нюансів, нюансування тексту, як людина, яка працює з голосом і на радіо, я розумію важливість того, де поставити інтонаційний наголос, який не завжди знаками пунктуації можна виявити.
Можливо, якщо в мене мені дадуть таку можливість, що ми запишемо якісь голосопроби, або в нас ще буде із Наталею теж розмова, звичайно, це, це було би добре. Зазвичай, навіть коли наші книжки записують, нам присилають в аудіоверсіях, нам присилають голосопроби. Може, згадаєте, в «Драбині» книжка моя починається словами «Якби сюди хоч дві курки», казала Григорівна. І мені прислали голосопроби, і там такий був голос, такий урочистий, такий «Якби сюди хоч дві курки». І я тоді зрозуміла, що ні, треба поговорити все-таки з актором, який читатиме, що треба трошки цей пафос, цей пафос збити. Тому так, інтонування це, це можливо, важливо, але я тут покладаюся, думаю, на Наталю.
Але дуже багато людей е, зараз начитують свої тексти власними голосами. Якщо відчувають оцей хист, ви не пробували?
Я пробувала, я записала мову меч і я записала вівці цілі. Але ви знаєте, мені подобається, тому що це мій внутрішній такий голос, але я така дуже неемоційна читачка, і я люблю слухати книжки, які записані максимально неемоційно. Але не всім слухачам подобається. Дехто каже, так, авторська озвучка, чудово, а дехто каже, о, ні, тільки не ця авторська озвучка, мовляв, вона занадто неемоційна. Тому, бачите, це справа смаку.
Ви писатимете цей текст диктанту національної єдності для людей у війні. Навіть якщо ці люди його писатимуть в Австралії чи де завгодно, бо пишуть по всьому світові. Це люди, які знають українську, відповідно, вони переживають війну. А для вас особисто, Євгенія, війна якось змінила українську мову чи її звучання?
Ну, я думаю, що мова занадто, ем, занадто сильна, українська мова і мова загалом як система для того, щоб її прямо докорінно змінити, щоб змінити її фонетику, змінити її звучання. Ні, українська мова е, насправді дуже, дуже стала.
Але, звичайно, є певні зміни. Ми знаємо, що ми вживаємо більше лайливих слів, ми взагалі почуваємося так вільніше трошки в мові, ми стали жартувати набагато гостріше, чорніше, можливо. У нас багато з'явилося нових слів. Тобто я би це сформулювала так, що війна безумовно впливає на те, як ми говоримо, і на те, я, ну, взагалі на мову впливає, але вона її не визначає. Вона не може її змінити якось от, докорінно. Все-таки мова – це дуже вкорінена річ.
Е, та, оце дуже гарне зауваження. Вона вкорінена буквально у все. Тобто тому я звертався до цієї тези, що це дім буття, але вона настільки вкорінена, що навіть місце вашого перебування фактично впливає на вашу мову. І цим я теж хотів трохи вас розпитати. Ви знаєте, де саме ви, якщо ще немає тексту, ви в процесі от розмірковування, де ви будете його писати? Тому що ландшафт, ви ж часто в Іспанії буваєте, часто в Україні їздите, от навіть сьогодні з поїзда, тобто якщо міняли колеса, значить їхали з Варшави. Та, а, тому що якщо це степ, то це один плин мови, якщо це гори, це інший плин мови, і це теж впливатиме на текст диктанту.
Так, так. Так, впливатиме. Я точно не знаю, де я писатиму. І, ем, ви знаєте, свої найкращі тексти я написала в умовах, які абсолютно не відповідали тому, щоб взагалі в таких умовах писати. Тобто тут воно якось працює в мене інакше. Але, ви знаєте, всі ті, хто зараз вимушено виїхали за кордон, всі ті, хто зараз там забрали дітей за кордон, все-таки оці всі ландшафти, степи, чернігівські ліси, степи і піски, Приазов'я, воно все, воно все в серці, ми його ж носимо з собою. Тому оця метафора равлика, який носить дім із собою, для українців зараз дуже відгукується і, і дуже знайома. І особливо, якщо ми говоримо про ті роки дитинства, які ми провели, вони все-таки визначальні. Вони – це те, що нас ніколи не покидає, оці образи, які ми увібрали в себе, коли, коли були дітьми. Саме тому я настільки стараюся весь час своїх дітей, щоб вони в Україні бували багато, часто. Тому що мені хочеться, щоб вони з собою далі теж несли, оце увібрали, якісь оці ландшафти, запахи, текстури. Це, це дуже важливо. Я це по собі знаю, що це моє безкінечне джерело е, буття.
Ну, фактично, це Сімона де Бовуар ще писала дуже е, дотепне і доречне зауваження, що ж це, мовляв, за коріння, яке не можна взяти з собою.
Це про коріння. Але очевидно, що радіодиктант, його написання відірвали вас від якогось іншого тексту. Бо ви зараз на ньому будете концентруватися. Від якого тексту відірвав вас радіодиктант?
Ой, в мене є, ем, в мене є ідея тексту наступного, який я, який я напишу, але так, абсолютно правильно, радіодиктант на певний час абсолютно витіснив ці роздуми, і в мене на тлі нічого немає, крім цього невеличкого тексту, про який я, е, я думаю і сумніваюся, думаю, що можливо написати два варіанти, можливо написати три варіанти, нехай вибере хтось за мене, але ні, я розумію, що це моя відповідальність і це муситиму вибрати я.
Е, а можете поділитися? Приблизно хоча б натякнути, що це за текст.
О, ні, ні. А, ви маєте на увазі той е, наступний.
Той наступний, від якого вас відірвав радіодиктант.
А, о, ні, ні, це якось так працює, я не люблю цієї містифікації, але воно так працює, що озвучуєш, і ця ідея може розсипатися, тому що зараз це не текст, це скоріше відчуття. І от ви, коли ти ходиш, і періодично до тебе заходять герої того тексту, я думаю, що вам це теж знайомо, що е, вони заходять, обростають якимись детальками невеликими, ти з ними знайомишся, хтось потім іде й не повертається, хтось лишається. І це такий тривалий процес. Це може тривати рік, може тривати, тривати два, а далі ти все-таки вже розумієш, що далі тягнути не можеш, не можна, і ти сідаєш і, і їх описуєш.
Чому важливо писати диктант національної єдності?
Ем, я думаю, що це один із тих досвідів, який об'єднує, тому що, знову ж таки, бачите, повертаємося до дитинства. Кожен із нас і кожна з нас у школі ці диктанти писали. Тобто в нас є якийсь уже попередній досвід цих диктантів. І ось ми сидимо. Сучасні люди взагалі, я не знаю, ви часто пишете ручкою? Думаю, не дуже.
Ви знаєте, доводиться писати, і помічаю, що коли трошки довше, то вже м'язи атрофувалися, болить рука, коли писати.
От були, пам'ятаєте, в школі у нас у всіх отут були такі е, мозолики навіть на пальцях, е, в декого вони на все життя потім лишаються.
Так.
Тобто це якесь повернення до себе. От ми знову повертаємося до теми коріння, до того, що ми носимо з собою. І дійсно, е, це можливість людям, які не знаходяться разом, побути разом. І для нас, українців, які зараз дуже роз'єднані, я думаю, що це один із, ну, одна з таких небезпек для нашого суспільства, що наші досвіди стають все більш різними і різними, і що є такий ризик якогось розколу. Але я думаю, що от саме такі якісь речі об'єднавчі, які ми можемо зробити як суспільство, зробити разом, вони не, не дадуть цьому трапитися.
А що ми ще би могли таке робити разом, крім спільно написати радіодиктанту?
Могли би, аби не війна, могли би ще голосувати разом, наприклад, теж об'єднавче, об'єднавче, але це колись буде.
Це колись буде обов'язково, та а зараз що би могло об'єднати нас іще?
Ну, бачите, є така дуже красива традиція, яка теж набирає зараз обертів, пиріг незалежності, можливо, ви чули.
Та, на двадцять четверте серпня
О, на двадцять четверте серпня, от, щоб кожен робив якийсь пиріг незалежності. Це теж об'єднавче. Нас об'єднують, до речі, і так, я пробувала з дітьми цього, цього року, так не дуже нам вдалося, <laughs> але, але спроби були.
ви пекли?
Ось. А потім іще нас об'єднують свята, насправді. Нас об'єднує оцей весь курс свят від Романа до Йордана, нас об'єднує сильно. І ми якраз знаходимося зараз перед нелегкою зимою.
Та, тому е, запасаємося тим, що нам потрібно буде для проходження цієї зими, бережімо себе і плекаємо мову пильно і ненастанно, а це означає двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині долучитися до написання диктанту національної єдності, авторкою якого буде Євгенія Кузнєцова.